А коли він впаде, попробуємо з магами накидати в око, а не з ножа. Блять, ну. Да, одну пулю треба робити. Нажимав, блять.
Не розумію, блядь, куди мені йти, де мені... Ага, там внизу щось є. Патронів ніхуя, блядь, немає. Бля, що ти похуй? Блядь, нема вже аптечок. Та невже, блядь. Ай, бля, як забіг, що я то ніж їбучий прокачав, блядь.
Как же ты меня заколебал.
Що далі продовження з ним? <laughs> Ну, не хочу.
Вот твой истинный облик. Монстр и внутри, и снаружи. И ты не в моем вкусе. Дело не во мне, а в тебе.
Я думаю, можна парірувати?
Держи!
Давай, бля. А не можна ствол поміняти тільки. І це ракетниця. Цікаво, чи можна добити його своїми стволами? І потім, коли ти його доб'єш, підняти ракетницю. Хоча то катсцена навряд чи. Хіба після катсцени, якщо не телепортують, не перемістять в іншу локацію.
Твоя святая плоть слабая. Ада, ты что, бля, творишь?
Ничего личного, Леон. У нас с Луисом был уговор. Не бойся, я обо всем позабочусь.
Да, сцена як у оригіналі, один в один.
Это за мной.
Ну, оця з гелікоптером.
Идешь?
Думаю, мы оба знаем, что тут наши пути расходятся.
Ясно.
Ясно, обиделась.
Ты бы поспешил.
Ключі з медведиком? Угу.
Милая.
<laughs>
До встречи, Леон.
Леон!
Куда это она?
Фиг знает.
Не понимаю, с чего она вдруг...
Уходим. Скоро рванет.
В смысле, остров?
В оригіналі вона теж цю фразу говорила. Правда, там в оригіналі відбулося це з Адою, Ада там кинула Леону ключ від гіроскутера. І тоді Леон сам спустився до Ешлі на низ на ліфті. Ну да, тут в ремейку ми на возвишеності, а до Садлера ми спускаємося, якщо не пам'ять не зраджує. А в оригіналі там навпаки, ми були на землі і піднімались до нього на ці платформи. На оцей док, і як це називається. І типу, ну он спускається, зразу Ешлі бере за руку, сірпає і тягне її, ну, веде її до... Тягне її жарити. Тягне її, веде до ріки, до гіроскутера. До каналізації, точніше, як це називається. Коротше, до гіроскутера. А тут Ешлі сама прибігла. І, типу, Леон так само в оригіналі там тягне за руку, каже, там, біжимо, бо острів рване. Вона така, що, цілий острів? Так само тут.